І так, знову огляд тонометрів. Замовляла я два тонометра, один для себе, один для батьків, один тижнем раніше, один тепер зовсім недавно. Один працює, мені не сподобалося, як він працює раз через раз, а один ідеально працює. І тому, якщо у вас стоїть вибір замовити тонометр теж для себе, подивіться, будь ласка, моє відео, я вам зроблю порівняння. В чому ж різниця? Практично дивіться, коробочки однакові, але є різниця. Ось цей, що кращий, вона трошечки менша коробочка. Цей, що більший, цей трошки є різниця. І тут однаково, а ось тут є такий малюнок. Ось цей якраз тонометр мені не сподобався, і мені вже за нього повернули гроші. Не дуже хотіли повертати. Перший спор я відкрила, мені відмовили. Я предоставила ще докази, тобто фото, відео я ніяк не могла загрузити чомусь, в мене не виходило. Мені відмовляло у відео, помилку постійно видавало. Я тоді фоточки загрузила, як воно error та й error було постійно, 5 разів підряд. А потім він уже якось почав працювати. Я не знаю, в чому секрет. Повернули гроші, він почав працювати. Буває і таке. Але не знаю, чи надовго. В мене вже до нього надії немає, я йому не довіряю. І він трішечки зовсім по-іншому виміряє. Що хочу сказати, ці тонометри єдиний мінус, але то такий мінус, знаєте, вони голосові, мають мову. Англійську я замовила мову, там є різні мови, є там і російська, української немає, я замовила англійську. Покажу, як вони в роботі працюють і один, і другий, є різниця. І так, починаємо. Спочатку відкриваю я той, що мені не сподобався, і за нього вернули гроші. Відкриваю коробочку. Відкриваю коробочку. Дивіться, яка різниця. Ця коробочка всередині біла, ця сіра. Уже є різниця. А різниця в ціні, за це я заплатила 217, а за цей 177. Дістаємо. Цей, що добрий. Я рекомендую. Ось є інструкція, тут книжечка всередині. Одразу попереджаю, мови української тут немає. Ось така інструкція. Є англійська.
Але тут є наглядно, можна розібратися, якщо добре посидіти з ним, можна розібратися. Там єдине, що виміряти тиск ви можете дуже легко, просто одну кнопочку нажимаєте, але там є така функція, як може вимірювати в сім'ї, якщо сімейна пара, значить може вимірювати обоє. І тобто є пам'ять там. Відкриваємо. Ось такий футлярчик, елегантний, чорний, з кнопочкою. Відкриваємо. Пс. Відкриваємо. О. Тобто, я просто вам показала, як він був упакований. Я вже користуюся ним більше тижня. Ось так він був запакований. Бачите? Так, тепер вам покажу той, за який мені вернули гроші. Відкриваємо. Теж є інструкція. Теж є інструкція. Ось. Але вона, бачите, вона трішки менша. Вона не є така велика. Ось в чому різниця. Ця інструкція, оця інструкція і ця інструкція. А ця набагато довша інструкція. Бачите, різниця. О, якщо так подивитися. Так, ідемо далі. Футляр теж. Футляр теж тут ідентичний, трішечки відрізняється. Там кнопочка трішки по-інакшому. Але теж пластмасовий, теж такий гарний, компактний. Відкриваємо і бачимо різницю. Відкрили ми коробочки. Дивіться, коробочки вроді все однакове. Тут упаковано, бачите, як тут є текст надрукований, напевно, як користування, ще якась пам'ятка. Тут нема нічого, просто проста плівочка. Давайте почнемо. Футлярчик теж однаковий, чорний, все добре. Футлярчики не зламані, прийшли, все добре. Відкриваємо цю плівочку. Бачите, сенсорний екран. Бачите? І тут знімаємо плівочку. Теж сенсорний екран. Якщо ви подивитеся уважно, ніби вони однакові. Ніби однакові. Дивіться.
Але цей, якщо так взяти, цей тонший і трішки ширший, а цей, бачите, більш груба робота. І бачите, як віддзеркалення йде. І можете порівняти, ось, більш цей вигнутий, а цей більш тонкий, це менший, цей більш вигнутий. Ось така різниця. Значить, тестуємо той, за який мені повернули кошти. Ага, покажу вам, як я одіваю. Одягати дуже легко, дуже зручно на зап'ястя. Ось так. Закриваємо манжетку, сенсорний екран, включаємо кнопочку. Включили кнопочку, з'явилися цифри. Цифри з'явилися. І нажимаємо кнопочку. Бачите, ось ці цифри. Має відразу міряти тиск. Мені не міряє, видає ось такі цифри. Тоді я виключаю, включаю знову.
Attention, please. Please keep silent, relax, keep the calm at heart level. Error. Please measure again.
Будь ласка, не виміряв. Error. Error. Він так постійно. Так що не даром. Не даром я запросила повернути гроші. Я йому не довіряю, він раз через раз міряє. Ну, коли мені потрібно, мені, наприклад, погано, я хочу виміряти тиск, він мені error, error пише постійно, може виміряти десь через на 10-й раз. Для чого мені такі? Його можна просто викинути або просто Thank you.
Thank you. Wish you good health.
<laughs> Thank you, я тебе виключаю. Мені просто я можу, просто його залишила, можливо, манжета порветься або що. Ну, чисто на запчастини його вже залишаю, я йому не довіряю і я ним користуватися не буду. І ще проводок залишиться у мене в запасі, будуть просто запасні частини. Гроші мені вже за нього повернули, до речі. Ось проводочок, ось такий, тут десь, можливо, пів метра. USB, можна ще десь його використати. <laughs> Єдине, що мені, ну і футляр <laughs> лишиться. Дивимося ось цей, який я вам рекомендую. В нього не було ніяких проблем з ним в мене. Від самого першого початку прийшов він заряджений. І я його заряджала десь аж через тиждень. Хватало зарядки надовго.
Тестуємо тепер тонометр, який я рекомендую, який користуюся сама. І йому я довіряю. Нажимаємо кнопочку. З'являються цифри, так само, як і на попередньому. Нажимаємо кнопочку.
Attention, please. Please keep silent and relax. Keep the cuff at heart level. Start measurement now. Your systolic blood pressure is 105 millimeter of mercury pillar. Your diastolic blood pressure is 56 millimeter of mercury pillar. Your heart rate is 69 beats per minute. Measurement over. According to the World Health Organization standards, your blood pressure levels probably indicate is normal. Thanks for using. Wishes you good health.
Ось і все. 105 на 105 на 56 та пульс 69. У мене так, у мене трішки занижений тиск, але бувають скачки, буває і 150. Єдине, що мені заважає, це розмова постійна, ви знаєте, але я думаю, що ця мова корисна для того, кого поганий зір, але тут настільки великі ці цифри, що... Але буває, що люди погано бачать, і тому їм, мабуть, саме для таких людей придумали оці голосові повідомлення. Отже, які у нас висновки? Вбудований акумулятор заряджається через USB Type-C, тобто як звичайний смартфон, ніяких батарейок, ніяких проблем. Підключили кабель, зарядили і користуєтесь кілька тижнів. Тонометр дуже компактний, легкий, керується тільки одною кнопочкою, а великий підсвічувальний дисплей забезпечує чіткі цифри навіть у темряві. Показує тиск, пульс, є індикатор можливих аритмій і пам'яті для вимірювання для двох людей. Для щоденного користування чудовий варіант. Головне – тримати зап'ястя на рівні серця, не рухатись під час виміру, дати тілу відпочити 2-3 хвилини до виміру.
Одного заряду вистачає на кілька тижнів, заряджається стандартно Type-C кабелем, тобто тим, що є в кожній оселі. Пристрій маленький, легенький, не потребує батарейок. Кинув у рюкзачок, сумочку і готово. Ідеальний для подорожей, поїздок, роботи чи дачі. Не займає місця і завжди під рукою. Якщо вам сподобався цей тонометр,